Сьогодні я хотів би згадати про історію сучасної тернопільської вулиці, яка носить назву імені бережанської дитячої письменниці Олени Кульчицької. А споконвіку до війни ця вулиця називалася Пасажем Адлера. Ця вуличка цікава тим, що вона збереглася перш за все. Тобто це типова забудова часів Першої світової війни, навіть я б так сказав, десятих років, двадцятих років. От. І ця вуличка також особлива тим, що е, мені вдалося знайти інформацію, ну і вона відома, на відміну від багатьох інших вулиць, е, про саме цього Адлера, людину, якою, на честь якої цю вулицю названо. Отож, про все по порядку. Пасаж, тому що вулиця закінчується аркою. Думаю, всім відома і знана ця листівка. Ось будинок номер дев'ять. Він до наших днів зберігся. От, і за деякими даними саме з нього розпочалася вулиця. Може, це, власне, і було помешкання е, на той час відомого тернополянина Ігнатія Адлера. Отож, Ігнатій Адлер, як мені доводилося читати, був бездітним, сім'ї не мав. От, і був доволі заможним бізнесменом, якщо говорити так, ну, на, на наші реалії переносити. Ось, значить, сформувалася ця вулиця в кінці дев'ятнадцятого століття. Ось саме оцей дев'ятий будинок, я вичитав, здається, в пані Бойцун, датується тисяча вісімсот дев'яносто восьмим чи дев'ятим роком. От, то, ну, можемо собі уявити, коли тут з'являлися перші будинки, такі точка відліку. Ось, але е, я хотів би поговорити е, сьогодні не стільки про саму вулицю, хоча вона цікава. І ось цим будинком номер чотири, якщо не помиляюся, він біля автодору досі стоїть, де було, де містилося фотоательє Брунона Калішевського. От, і багато інших тут цікавих споруд було. Я хотів би поговорити про будинок, який містився і міститься в, ну, так, відновленому, перебудованому, будемо, перебудованому, будемо говорити, вигляді на сучасній вулиці Сагайдачного. Ну, напевно, що тільки лінивий не бачив листівок, зроблених з цього ракурсу. От, і будемо говорити про готель Адлера. От, відповідно, готель того самого е- чоловіка, іменем якого названий пасаж навпроти.
Отож, невеличка довідка, знову ж таки, те, що мені вдалося знайти, я не претендую на об'єктивність, просто ділюся тією інформацією, яка потрапляє мені на очі. Значить, удатний тернопільський купець Ігнатій Адлер, власник аптекарського магазину і складу, радник міської ради. Почав розпро-, почав розпарцельовувати землю, тут мається на увазі на вулиці Кульчицької, що була його власності, на місці старих хатин виросли нові гарні кам'яниці. Отож, готель Адлера. першого січня тисяча дев'ятсот десятого року відкрито перворядний з комфортом уряджений готель Адлера по вулиці третього мая, поряд із будинком народної торгівлі. Значить, готель мав <clears throat> тридцять дві кімнати для гостей, був обладнаний електричним світлом, водогоном і лазнями. Єврей Ігнатій Адлер був багатим підприємцем і власником аптеки. От дублюється інформація. Це цитати із книг Ігоря Микитовича Дуди і, і Любомири Степанівни Бойцун. Ось наш готель. Він мав трішки інший дах, от таке цікаве завершення, балкони. Ось, але звісно, що після війни це все було перебудовано. Ось. А з іншої сторони готель виглядав ось так. Звичайно, можна багато е, читати, особливо цитат із старої преси. Вони доволі подають цікаві факти, але найцікавіше особисто для мене, е, найцікавішим залишаються спогади тернополян, які пам'ятають всі ці місця одразу після війни. Тобто кінець сорокових, початок п'ятдесятих років. Я мав можливість чути такі спогади від тернополянина пана Олександра. Такою ізюминкою, ну, невідомою мені до цього, стала інформація про те, що готель Адлера мав вільний прохід до в'язниці. Це, здавалося б, дрібниця, але таких справжніх, красивих, гарних проходів залишилося насправді зовсім і зовсім небагато. Ну, напевно, що найпопулярнішим є тунель на бульварі Шевченка один. Йдемо до Бункер-Музу, напевно, що так буде зрозуміліше, більше знають. Ось, і я собі думаю, що от такий самий тунель був на вулиці Сагайдачного, три. Значить, пан Олександр сказав, що ось це місце якраз є от таким тунелем. Тобто з вулиці Сагайдачного можна було зайти в двір до в'язниці, комплексу, де був суд і в'язниця. Це вулиця Валова, одинадцять. От, якщо покрутити листівку з цієї сторони, то тут краще видно. І тоді тут був ресторан, от, напевно, з цієї сторони. Ось він. Бачите, характерний який.
От, і я почув від нього ще одну цікаву інформацію про те, що, ну так пліткували, я не хочу стверджувати, про те, що над рестораном от був публічний дім. Ну, може, це грубо сказано, але такі спогади існують, збереглися. Буду радий доповненням. От. Може, хтось ще щось помічає, знає те, про що не пишуть, то буду тільки радий. Ось така інформація.